У резерві для ВПО поприлітали повідомлення, що вони порушують правила військового обліку, оскільки не стали на облік за місцем свого проживання. Що тут робити? Ну, доведеться або сплачувати штраф, якщо буде така технічна можливість, бо не скрізь пускає, щоб зняти той розшук. Але питання з місцем обліку це не вирішує, і у вас буде триваюче таке порушення. Або все-таки доведеться ставати на той облік, або добровільно, або примусово вас туди відвезуть. Якщо у вас є підстави для відсрочки, бронювання, не ризикуйте, будь ласка, ідіть, станьте вже на той облік, підготуйтеся до ВЛК, щоб у вас медичка була підтягнута у Хелсі. Якщо ж вас затримали, ви будете відмовлятися від проходження ВЛК, а вам дадуть повісточку, що ви все-таки прийшли, а під повісточку підсунуть письмове попередження про кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку. Це саме тоді, коли ви не хочете стати на військовий облік, то це буде вже не адміністративна відповідальність, а кримінальна за 337 Кримінального кодексу. Тому уважно дивіться, що ви підписуєте, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій. Вироки обвинувальні вже є на цій статті. Я вже нарахувала десь біля 1500 у реєстрі.